Масована атака може повторитися будь-якої миті за словами представника головного управління розвідки Вадима Скібіцького. У РФ накопичилося понад 200 ракет Х-101 і 300 до іскандерів. Також Росія має 390 ракет типу Калібр. Про це сказав заступник очільника ГУР Вадим Скібіцький. Актив Росія активно нарощує ракетне виробництво. Водночас він зазначив, що завдати удару по заводах, де виробляються шахеди, складне завдання, оскільки такі підприємства розташовані далеко. Однак проти них можуть бути використані і інші засоби протидії, санкції, кібератаки та інформаційні операції, наголосив представник української розвідки. І з нами на зв'язку Костянтин Криволап. З ним поговоримо про те, що про обстріли масовані, як їм протидіяти. Ну і власне про певні претензії наших е, військових блогерів до повітряних сил. Але почнемо ми з напевно підвищення кількості обстрілами шахедами. А, пане Костянтин, з нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтин, я вас вітаю. Добрий день. Вітаю добрий. день. Ну, дивіться, от бачите, що вечора ми з вами спостерігаємо. Повідомлення в монітор пабліків, і що цифра використаних шахедів е, вона зростає. Ну тобто, пишуть, от я спостерігав всі три дні. Було спочатку до 80 буде, буде задіяно шахедів над Україною. Вчора перед обстрілом писали до 100, не, не вчора, а позавчора. Вчора ввечері писали до 150. і бачимо, що дійсно кількість обстрілів шахедами і задіяння цих безпілотників зростає щоночі. Яка може бути ефективна цьому протидія? Ну протидія це збільшення засобів ППО малого радіусу дії? Шахеди експериментують. Ну верніше так не шахеди, а дрони типу шахед. Це перше. Друге, це все, що летить, там майже 50% – це фальш цілі. Але ми вимушені реагувати на все, тому що нам ну, дуже важко розпізнати це фальш чи це дійсно шахет. Якщо там його вже добре можна розглядіти, тоді можна сказати, що о точно це шахет. А вночі в тумані ну це дуже важко. Тому ми вимушені все збивати. Ну це не шахет. Це ми там, мабуть, читаємо те, що вас показують. Ну так, да, це враження НПЗ. Це якраз наші а, удари зараз. Так, да, це наші. Да, це наші. Це приємно таке. Це судячи з того, що це лютого засняли, як він там щось лютував. А далі наші росіяни збільшують можливості не тільки за рахунок кількості, вони зменшують, збільшують можливості самого цього дрону, а, додають різні там засоби якими він там може якось не те, що захищатися, а може е е бути більш стійким до засобів впливу від ребу і таке інше? Ну не, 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 не добре у них це виходить, тому що от, з точки зору посилення нашого ребу, ми причому нашими засобами, ми досить ефективно проти них працюємо. Це каже про кількість е так званих е втрачених локаційно шахетів. Інші засоби це вдень, коли світло, там, як 52-й, там інколи літають і намагаються збити орлани, але вони там вже придивляються і до шахетів. Треба посилити те, що, все, що стосується розробки. А зараз такі розробки йдуть, це удари по шахедав дронами камікадзе які їх виявляють, і наводяться і б'ють. Ну, тобто, що я хочу сказати, що нам треба покращувати наші можливості ППО не стояти на тому рівні, на якому ми знаходимося. Треба оці всі мобільні вогневі групи оснащувати сучасними засобами виявлення, сучасними засобами наведення, щоб це було не так, би мовити, не влучання за за рахунок якості самих стрільців. А влучання за рахунок технологічності зброї і можливості цієї зброєю е, збивати подібні цілі. І якщо це раніше були, ну порівняно з, з, з всіма іншими засобами ураження, шахеди займали якусь там якесь місце, але не було такі, такої кількості там 250, 200, п'ятдесят, двісті тристі вісімдесят 300 шахедів на місяць, то зараз цифри зовсім інші. Вони збільшили. Кількість шахедів, які можуть виробляти, і, відповідно, збільшили кількість шахедів, які прилітають до нас. Тому нам не можна стояти, нам треба розвиватися. Можливості для цього є засоби відомі. Треба просто цим займатися. І мені здається, що до цих процесів треба долучати ще територіальні громади, щоб вони. Якщо не стрілців, не стріл не, не, не тих хлопців, які вміють стріляти, не фахівців, а те, що стосується забезпечення, виїзду мобільних груп, підготовки машин до цих виїздів і таке інше. Ну і я вже не один раз кажу, що проблема виявлення шахетів на більшій відстані більш тоді можна Робити за рахунок підйому аеростатів, прив'язних аеростатів, які підіймаються над конкретними місцями, і е, бачать на великій відстані. Тод тоді шахеди не зможуть експериментувати там з малими висотами або з великими висотами, і вони будуть виявлятися більш стабільно, і інформація про них буде постійною, тому що зараз, коли вони е, там, ховаються за складкою місцевості, вони можуть якось маневрувати. І на екранах Лада Радарі вони то з'являються, то зникають, то з'являються, то це зникають. Це додаткове навантаження на екіпажі наших радіолокаційних станцій. А можна, от, тобто а можна додатково, промір, про... але треба це робити, а, пане Костянтине, от аеростати це щось новеньке. От я бачите, ми багато я говорили там про. Мобільні вогневі групи про всяку різну історію, як діють ці аеростати, може це дійсно якась буде ну не, не панацея, але дійсно посилення. В чому сенс? Поясніть простими словами. Я вибачаюся, я не почув ваше питання. Я тільки кілька Кажу, почув. більш детально про аеростати, як це може бути задіяно, в чому принцип їх дії і чому ми взагалі до цього раніше не дійшли? Бо я, чесно кажучи, от зараз це почув від вас вперше, хоча про. Проти дію шахеда ми говоримо вже не в перший раз. Значить, прив'язні ну, тобто, є різні засоби підйому вантажів на якусь висоту. Є дирижаблі, які літають собі там, вони можуть маневрувати, у них для цього є двигуни. А є прості просто бульби, да, просто так звані балони, які надуваєш гелієм, підіймаєш його в повітря і розміщуєш на ньому апаратуру. Цей е, аеростат е, відомий ще з часів там е, Другої світової точно там, тому що Москву там захищали за допомогою саме таких прив'язних аеростатів, е, які натягували сітки, які там залітали е, німецькі винищувачі і таке інше. Е, зараз це е, дуже потужний засіб протидії е, саме е, цілям, які літають літають на невеликих висотах. Польща зараз роз... закупила у американської фірми Теком, закупила 4 аеростатні комплекси. Ну Там дуже потужні комплекси, тому що там 4 аеростата, вони підіймають радіолокаційні станції, вони підіймають засоби радіотехнічної розвідки і таке інше. І це вони спостерігають все, весь простір на протязі там, 400 кілометрів. Вони все дуже добре бачать. Це така. Ну, ніби мовити, така альтернатива АЯКС, Аваксу, який постійно висить в якійсь точці. Такі пропозиції там Міністерство оборони робили, але тоді була відкладена ця ідея, тому що треба було спостерігати ще за, за лінією розмежування, коли там був з 2014 по 22 рік. Але це було сказано, що ну, не треба це робити, тому що зіб'ють. Пролетіть літак і просто його розіб'є. Але це все теж неправда. Тому, що, е, да, до, до речі, от поляки, оці от чотири е, прив'язних ну це серйозні машини, дуже серйозні, вони там е, весь контракт е, мільярд 200 доларів. Тобто це ну, така недешева штучка. Але якщо підіймати е, аеростати з, навіть з радіолокаційними станціями нашого виробництва, в нас вони є, то це ну, досить е, така е, ну, проста річ, але яка значно підвищує можливості. І е, більш того, Міністерство оборони, нашо, воно десь в 2016 році такі експерименти проводило. Так, да, тут є деяка залежність від метіоумов, якщо там буде сильний вітер, але ж е, це ж не постійно таке, такий стан, там 30... Днів в місяці, ну, 5 днів тебе може там, ну, в самому гіршому випадку може сильно дути, коли тобі буде важко е, справлятися з цим аеростатом. А він підіймається на висоту там 400-500 кілометрів, кілометрів метрів, до кілометра е, на лебідці, на просто на тросі, і по цьому тросу, до цього тросу приєднаний кабель, який тебе поєднує з цим радіолокаційним пристроєм. І ти все бачиш, все знаєш, чуєш. Тобто я так розумію, що насправді проблема збиття шахедів, це не умовно нестача у нас мобільних вогневих груп, чи там, наприклад, груп, які мають ПЗРК в своєму арсеналі, а це якраз виявлення цих шахедів. Ну, але ж, знаєте, от знову ж таки, якщо. Користуватися там, певними моніторинговими пабліками, навіть якщо коли вони летять на столицю, то умовно за хвилин 30-40 до того, як вони прилетять в столицю, вже там певні пабліки пишуть там умовно, там Бориспіль приготуватися, летять шахеди. І... Там далі, там Дарницький район, лівий берег. Ну тобто, ти вже розумієш, якщо вже зараз кажуть Бороварам Борисполю підготуватися, значить, по ідеї, десь там вони підлітають, і вектор буде плюс-мінус, там кудись в інші райони, вже плюс-мінус всім відомі. А і ці аеростати дозволять ще раніше їх виявляти? Звісно, значно раніше. І такої ситуації, коли. Дрон літає над містом, це ну це неправильно, це неправильний підхід до оборони. А, але і ви сказали, що нам вистачає мобільних вогневих груп. Нам дійсно по кількості може їх і вистачає, а нам не вистачає по обладнанню. І а, треба розуміти, що мобільні вогневі групи вони там діють по шахедам, які літають на висотах, там ну до, до ну, реально до кілометра. Навіть на кілометрі кулеметам дуже важко їх збити. А треба є купа інших засобів ураження, які ну збивати там, скажімо, в Ірані чи Пародії засобами там, ракетами навіть гідра. Ну це не дуже розумно, тому що ну, ракета гідра там ну, десь 70-100 тисяч буде вартувати. Ну, 70-го калібру, там з лазаним наведенням, з підсвіткою таке інше, а і просто обладнати. Засобами нічного бачення, чи то тепловики, чи то інші якісь там засоби це можливо і це треба посилювати. І на це до речі можуть витрачати гроші і територіальні громади, і таким чином організовувати там за допомогою тієї ж тероборони, організовувати чергування ну, для того, щоб зменшити напруження. А зараз mm. шахеди дійсно почали літати на дуже ну, на більших висотах, і от на більших висотах їх треба розбивати е, зенітними ракетними комплексами. Це ну, бачите, партії... до речі, от нам ми, коли обговорюємо всі ці теми про збиття шахедів, нам дуже багато наших глядачів, принаймні на моїх змінах, писали про те, що а як записатися в мобільну вогневу групу? Тобто ініціатива від людей, вона є, є і є, насправді. Є. Умовно, кожен би хто працює, най цивільний там п'ять днів працює, один день вихідний. Він добу від, е відчергував в такій мобільній вогніній групі і може щось корисне би зробив. Це і ж... треба трохи трохи навчити цих людей. Трохи підготувати, не обов'язково, щоб він там стояв за кулеметом, або там за якою за яким просто тренування. і Я впевнений, що купа людей цим би займалася, розуміючи, що вони захищають своє місто, своїх родичів, своїх рідних, таке так, і інше. свою домівку, свою сім'ю. Це правда, пане Костянтин. Дякую вам цікава розмова. На жаль, не все встигли спитати, але оця історія про аеростати, вона друзі дуже дуже перспективна і недорога, що цікаво. Костянтин Криволап з нами був на зв'язку. Як авіаційний експерт і аналітик. Говорили ми про нашу протиповітряну оборону і від шахедів в тому числі.